Сьогодні я хочу показати вам, як же швидко перенести до нових знань ваші уроки із календарного планування. Спочатку заходимо, створюємо клас, як завжди, додаємо стовпчики відповідно вашого розкладу, а потім у вас внизу з'являється експорт в Excel та імпорт в Excel. Натискаєте кнопочку «Експортувати в Excel». У вас завантажується Excel-таблиця. Відкриваємо її. Натискаємо «Увімкнути редагування». Додаємо нумерацію наших уроків. Для того, щоб зробити це швидко, ви можете проставити 1, 2, потім виділити ці клітиночки і протягнути за куточок до кінця вашої дати. Нумерація проставиться автоматично. Далі ми можемо для зручності розширити нашу таблицю із змістом і скопіювати сюди всі ваші заплановані теми уроків із календарного планування. Ви можете це зробити одразу двома кліками Ctrl-C, Ctrl-V. Після того, як ви все додали, натискаєте кнопочку «Зберегти» і знову переходите до ваших журналів. Натискаємо «Імпорт з Excel», обираємо файл, який ви створили та зберегли, і натискаємо кнопочку «Завантажити». І ось вже ми бачимо, що наша таблиця з усіма темами уроків підтягнулася до нових знань.